Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Кажу вітаємо, тому що я в кадрі не сама, там позаду мене Леончик, <laughs> он, бачите, виглядає, він там грається, розважається. Хочемо подякувати вам за всі ваші привітання та побажання. Їх було неймовірна кількість, нам дуже-дуже приємно. Також нехай всі ці побажання повертаються до вас сторицею, і ми з Леончиком обіймаємо кожного із вас. Також дуже приємно, що ви приймаєте участь в конкурсі. А якщо хтось пропустив минуле відео, то подивіться, і там є умови конкурсу. От я вже замовила подарунок від нас з Леончиком, він їде. І обирати переможця ми будемо в прямому ефірі, як я вже і казала. Єдине, що не знаю, чи це буде в суботу або в неділю на цих вихідних. Будемо вже дивитися по тому, як у нас буде світло. Але я думаю, що я зроблю ще анонс, в який саме день та час буде прямий ефір. Прийшли в Діло здавати аналізи. У Леончика зараз будуть брати кров. Тут одразу при вході шафа. Роздягаємось, бахіли, сонечко. І голодний мишеня. Руки, бачите, я не продягала йому в рукави. Думаю, тут швиденько біля дому.
Ви зараз будете здавати? Да. Добре. Свою? Так.
Все.
Диви, який ти молодець.
Бусечка, ну все.
Все, ура!
Ну, ще. Так, а сьогодні у нас яке? двадцять третє.
Повернулись ми вже додому, готую нам сніданок. Хоча ні, по часу це буде вже не сніданок, а обід. Ну, зранку ми пили чай, сходили ще в форум, купили нагетси вже готові, щоб зараз з'їсти. Варю кашу пшеничну, як ви бачили. Салат роблю. Ще в форі взяли чиабату. Я дуже люблю чиабату, вона така смачна і якраз свіжа була в магазині. П'ю чай. Треба відкрити ролети, бо така темрява в квартирі. Не люблю цей час.
Коли похмуро і сонечко в квартирі немає. Так, треба буде зняти з сушарки білизну. Все, у нас готово все для обіду. Леон вже там, чуєте, хоче спати. Ми зараз швиденько поїмо і буду його вкладати. У Леончика зараз буде обід. Я відварила картоплю і буде в нього авокадо. Все буду розминати виделкою. Картопелька дуже м'яка, гарно мнеться. Авокадо теж стиглий. Ось такий сьогодні у Леончика обід. До картопельки я ще додала молочка. Да, Леон? Свого, якщо що, не магазинного. І зараз буде Леон у нас куштувати. Клієнт вже готовий і чекає на свої смаколики.
Супер ресторація.
Ой, яка смакота! М-м, давай. Так смачно! Мамуся ж пробувала, смачно. Леончик, сідай рівненько. Ось так треба сісти. Рівненько. Так, ось так. Ну що? Нормально? Заходить картопелька? Тато, не відволікай. О, нормально, не кривиться.
Бо я молочко.
Так, а давай авокадо будемо пробувати куштувати. До речі, картопля кріпить, а авокадо послаблює, тому тут такий в тарілці баланс і має бути все нормально. Давай, давай, давай. Підожди, рівненько, рівненько сідай, сідай рівненько.
Як песик хоче, тарілки.
Давай. Леончик, рівненько. Зайчик, давай рівненько. Відкривай ротика. Давай. Ам, авокадо пішло. Ага. Як? Ой!
І гівно якесь, да?
Боже, я не можу ці емоції. Леончик, чого ти нахиляєшся сьогодні? Ти ж вмієш сидіти, ти ж нормально сидиш. Треба рівненько.
Бо він заморився.
Давай. Ще авокадо, давай. Ай, молодець, Боже, ти моя радість. Сьогодні водичка ще в тебе буде. А ну що там? Шматочок попався.
Давай, жуй його. У тебе такі ясно нормальні. Можеш пережувати ними. Давай, давай, вчись. Професор. <laughs> Давай ще. Давай. Ротик ширше відкривай. Отак. Таке сонечко, да? Я не можу. <laughs> Дала волю. Нехай сам вчиться, да, Леон? Ой, як смачно. Ой, не то слово. Ти ж давай набирай їжу. Набирай не рукою, ложкою.
А чому не рукою? Може, йому рукою краще.
Ложечкою давай. Давай мама набере тобі. Тримай, Леончик. Твоя перша водичка. О, ти молодець, давай. Я думаю, розберешся, так?
Ні.
Так. <laughs> Зубки чухаєш. Все, Леончика помили. Зараз перевдягнемо. Класунчик готовий. Зараз мамуся застелить ліжко. Леончик, там же в тебе є подарунок. Ти ж його не бачив. Будеш зараз відкривати. Дивись, яка краса. Зайчик який. Який зайчик для зайчика? Чи тобі коробка більше цікава, а? М? Вчора зустрічалася з моєю подружкою. Вона вже більше двох років живе в Баку. Приїхала в двадцять другому році, як почалась повномасштабна війна. До цього в Києві жила, а взагалі вона сама з Кривого Рогу. Ми разом з одного міста. Вона приїхала в Україну, була в Києві. І вчора ми зустрічалися в кав'ярні. Так, зайка музикальний. Дай я тут дістану. Ой, ще й світиться, Боже.
Слухайте, він такий приємний на дотик, м'якенький. Леончик, в тебе нова іграшка, будеш з нею засинати, да? Дуже така приємна мелодія. І, до речі, ще ось тут натискається і міняються мелодії. Клас. Я ще натискала, він вібрував і був такий, наче як білий шум. Все. Зайчика я тобі дістала. Ти його обіймаєш і засинаєш. Вже пора спати. Ми вже без світла, щойно вимкнули. У нас така казкова атмосфера вдома. Кулька ще стоїть. Ми з Леончиком граємось. Він зараз гризе свій бананчик. Чухає ясно, да, Леон? За вікном гудуть генератори. Я увімкнула цього космонавта, також лампу, і ми розважаємось. Попрала килимок, не знаю, можливо, вже його не буду стелити, розвиваючи той килимок. От, і що? Сергій пішов на вулицю. Ну, він вже давно пішов. Пішов ще в перукарню підстригатися. А ми вдома. Я встигла попилососити, поки було світло. Вже і чаю випила. І зараз буду розважати Леончика. Дістала тут деякі іграшки. Ось таку пірамідку. Леончик вже десь годину грається. Я поки пилососила. Ще встигла навіть пил протерти. А Леон тут розважав себе, да? Тепер мамуся тебе буде розважати. Наш час. І потім ще треба буде поспати трошечки. Бо ти вчора не доспав, сьогодні обідній сон короткий був. А бананчик гризе з іншої сторони, з цієї. Давай, Леончик, ще зайчика цього включимо. Він же ж теж світиться.
Так, а ну. О. Так, ну що, Леончик, поїхали. Давай, перевертайся. Я поки прибирала, він тут перевертався у різні сторони. Потім нив, щоб я назад його перевернула. Друзі, добрий ранок. У нас вже інший день. Дивіться, який у нас вид за вікном. Нічого не видно. Густий туман. Але сонечко сьогодні. І це дуже тішить. Трохи видно церкву. Леончик вже тут прокинувся, крутиться. Ми вчора зустрічалися з нашими новими друзями, познайомились через YouTube. Це наші підписники, і вони зробили Леончику подарунок. Зараз я вам покажу. Welcome, baby. Дивіться, яка краса. Це альбом. Перший альбом Леончика. Тут, бачите, підписано Леон, дата народження, метрика. І ось тут такі сторінки, які я буду заповнювати. Фото з У З Д. Тут фото батьків треба буде вклеїти. Хлопчик чи дівчинка. Ой, клас! Такий буде альбом на згадку. Такі милі сторінки, дуже гарні. Та потім далі, ось як зубчики будуть в нього рости, буду записувати. От твоє перше літо сюди фото вклею, твоя перша осінь, зима, наша сім'я. Дуже гарний альбом. Колір обкладинки такий ось, бачите, зелений, як я люблю. Все, тепер у мене буде роботи <laughs> не початий край. І ще подарували ось таку свічку. Готуємось до свят. Свічка пахне.
М-м, солодкий такий аромат. Даша, Саша і Даніель, щиро вам дякуємо за такий подаруночок. Нам дуже-дуже приємно. Приготувала лакшері сніданок, <laughs> яєчню. Яйця зараз по ціні золота, тому сніданок на багатому. Так, дивіться, я зробила такий салат. Тут капуста пекінська і родзинка цього салату морква по-корейськи. І це так смачно, друзі, спробуйте. Я робила просто капусту, моркву та кукурудзу. Сьогодні кукурудзи немає, є огірок і блін. Поєднання корейської моркви з капустою дуже-дуже смачне. О, дивіться, туман потрохи сходить і дивіться, як гарно стає. Обожнюю, коли туманно і сонячно. У Леона сьогодні на обід печене яблучко та гарбуз. Яблучко те, що давала пані Світлана. Зараз все виделочкою потовчу. Ось така порція виходить. До речі, яблучко прям дуже солоденьке. Гарбузик не такий солодкий, як яблуко. Думаю, що <laughs> Леону прям дуже сподобається. Ой, який Леончик молодець! Водичку п'є, да? Виходить у тебе все? Пообідав і тепер запиваєш? Дивіться, він зрозумів, як можна пити воду. Тримає цю кружку, гризе трубочку і звідти водичка потрошку виливається. І, до речі, йому подобається вода, бо я чула від деяких дівчат, що дітки кривляться від води, не хочуть пити, а Леончику водичка зайшла нормально, да? Ще вчора я йому давала зі звичайної чашки попити. То теж аж трусився, хотів чашку тримати сам в руках. Хоче вже бути дорослим, да? Ну як, смакує вода? Чухає ясно і таким чином <laughs> і грається, і п'є воду. Пузик. Наїв собі пузик такий. Зараз підемо на вулицю вже. Поки ми збираємося, я згадала, хотіла з вами поділитися засобом, яким ми користуємось перед кожним виходом на вулицю в холодну та вітряну погоду. Ось такий бальзам від Веледа.
Всім дівчаткам, матусям, бабусям рекомендую використовувати такий бальзамчик для своїх діток. Він дуже класний. Класний він тим, що тут повністю натуральний склад. Він складається з різних олій, ланоліну, бджоліного воску, календула тут є. І найголовніше, тут немає <clears throat> в складі води, і тому цей засіб можна наносити одразу перед виходом на вулицю або, ну, безпосередньо вже на вулиці. Бо ті засоби, в яких в складі є вода, їх треба нанести, зачекати хвилин двадцять-тридцять і тільки потім виходити на вулицю. А цим засобом можна користуватися одразу. Тож щиро вам рекомендую. <clears throat> Мені цей засіб порекомендувала знайома. І також саме цей бальзам рекомендувала доказовий лікар-педіатр, тому ми дослухаємось і також ним користуємось. Він не дуже густий, бачите, ось такий. Наношу на щічки, лобик, носик, підборіддя і розтираю. Леончик, пальці смачні. Ну, а мамі перед прогулянкою обов'язково змастити ось таким бальзамчиком губи від Carmex. Дуже класний, дуже добре зволожує, захищає. І ще має ес пе еф п'ятнадцять. <laughs> Перша вилазка Леончика в прогулянці. <laughs> Ну як тобі, Леон? Поки ми його сюди садили, то не дуже йому це сподобалось.
Ну як, таку положила і забула, і він собі там нормально, а тут хований трошки.
Я ще взяла пледик, якщо що, накрити його.
Ну так.
І ручки треба закрий, там закриваються. Плед вовняний, це нам подружка наша в'язала. Ще треба ж в аптеку зайти. Зараз я замовлю ліки.
Воно не буде боліти.
Прийшли результати аналізів Леона. Я відправила їх одразу лікарці, і вона призначила мольтафер, бо в нього є ознаки дефіциту заліза.
<laughs> Ну, дуже.
То зараз купимо і будемо приймати. Уху! Диви, який ти дорослий! Все, люльку відкатали рівно півроку. Я би ще катала, якби Леончик туди <laughs> вміщався. Мені подобається, коли дитинка в люльці.
Але це легше. І маневреніше.
Але да, Леон вже все.
Підняв лучше, бац, бац, бац.
Виріс вже доросла дитина. <laughs> Дивіться, я розкрила капюшон. Так, Леону не дуже подобається. Такий глибокий, класний. Тут є віконечко. Все-все-все, відкриваю тебе. Гуляємо так. Цікаво, чи буде він спати, чи ні. Я хлопців залишила гуляти у дворі. Сама біжу швиденько в метро. Треба дещо купити. На вулиці морозно сьогодні, незважаючи на те, що такий сонячний день, але, блін, прохолодно. Тож треба швиденько збігати в магазин. І довго сьогодні гуляти не будемо. Леончик трохи поспить. Він вже, до речі, заснув. І все, і додому. Вже не нагуляєшся, <laughs> як раніше. Як згадаю, влітку по сім годин ми гуляли на вулиці. Вже й сонечко заходить. Дивіться, яка там краса. Обожнюю метро перед святами. Тут завжди можна знайти щось цікаве. Ой, дивіться, скільки краси. Треба буде прийти познімати сюди. Будиночки в різних кольорах. триста гривень. Ліхтарі. Коротше, прийду, познімаю. Мені самій цікаво подивитися. Боже, дивіться, який гарнющий віночок. І ялинка теж гарна. Я хочу подивитися кашу, але моно, щоб вона була і безмолочна. Бо в мене є безмолочна, але мультизлакова. Треба розпочати, щоб там щось одне було. Зараз подивлюсь. Я так розумію, від Гербер немає. Подивлюсь якісь інші. Знижка на мілупу. Отже, я обрала безмолочну кукурудзяну від Хіп, потім мілупу гречану і мілупу рисову. Вони зараз по акції. А, рисова тільки по акції шістдесят три дев'яносто, гречана вісімдесят сім, а кукурудзяна сто двадцять вісім, майже сто двадцять дев'ять. Склад тут хороший, я почитала. І думала ще взяти вівсяну, вона по акції зараз. Але вівсяна містить глютен. Я не знаю, що робити. Брати таку чи не брати.
Можливо, поки обійдуся цими трьома. Швиденько показую, що взяла кашу одну, іншу, третю, макарони варила і ось такий чай. Чай смачнющий, беріть. Купуєш дві і ціна дешевше. А ще взяла ось таку зірку. Поки я була в магазині, дивіться, <laughs> вже і сонце зайшло, туман опустився, дивіться. Це в нас на поверсі знову нічого не буде видно. Ну і треба вже готуватися до свят. Хочу прикрасити кімнату такими зірками. Я дві побачила, дві. Побачила взагалі в Сінсею такі зірки є на сайті. сто дев'ятнадцять гривень за штуку. Я думала купити там. Побачила ось в метро за сто дев'яносто дев'ять, але вона велика по розміру. І ще є тут ліхтарики, які вкладаються всередину, і тобто ця зірка буде світитися. Там є і меншого розміру за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також світиться, але вона не чисто біла, ось така, а там іде ще такий малюнок жовтуватий. А мені подобається ось така чисто біла. Я подумаю, або докуплю ще в метро, або замовлю по сто дев'ятнадцять ще дві зірки з цього Сінсея. От. Так що такі то справи. Біжу вже додому. Забираю хлопців, будемо готувати вечерю. Склала люльку, ось так вона компактно складається. Побачила в пакеті, забула бампер дістати для прогулянки. Треба буде причепити. І планую вон туди вниз цю люльку впихнути. Фух, все влізло, слава Богу. Розподілила. Сергій ще підгузків приніс. Так, єдине, що там в мене стояла в шафі ще ця коробка від килимка. Ну, кудись я її пристрою в інше місце. Зараз, Леончик, будеш їсти. Мамуся вже звільнилася. У мене тут натюрморт, який називається «Привіт, безсонна ніч». Зробила собі каву. Зараз накладу патчі. Майже всю ніч була повітряна тривога, літали шахеди, ну, все як зазвичай. Все палало, вибухало. Майже толком і не спали. Хотіла ще вчора щось дознімати, планувала приготувати борщ, але вклала Леончика і почалась повітряна тривога, тому вже нічого, звісно, не робила. Що ж, я тоді буду завершувати це відео. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!